Як, продаючи авто,
Та дрібниця той пробіг, я з роботи на роботу їздив, сто двадцять тисяч, я нічого не крутив там, яке воно рідне є, таке воно все.
можна вляпатись
Єдине, я не хочу з грошима кататися містом. Ви ж, я так розумію, десь тут живете, якщо на цьому районі ми з вами. Якщо я до вас сюди під'їду, ми з вами прокатали б її.
на сім тисяч баксів?
Все, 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 все.
Та вас посадять всіх!
Чую, чую тебе.
Сьогодні ми на розслідуванні найзухвалішої схеми. Схеми, яка масово працює на сайтах купівлі-продажу авто. Схеми, в якій замішана поліція. І зараз ми чекаємо на Юрія, який через сайт продає своє авто.
Він попросить обов'язково сісти за кермо. Дайте йому сісти за кермо. Це головна умова. Інакше просто операція зірветься.
Говорить Форт нуль п'ятнадцять.
Ціль афери проста – угон авто. І Юрій розуміє, що сьогодні може залишитись без своєї машини.
Ви так класно розказуєте все, я...
Не переживайте.
Форт нуль п'ять.
Він дуже нервує, бо от-от приїде покупець його авто. Незвичайний покупець.
Я вам зараз дам підслужку. Дивіться, ось цим конічним куточком засовуйте собі у вухо.
Вже засовувати?
З власної згоди Юрій сьогодні живець, а його машина – наживка. Місце зустрічі з покупцем ми нашпигували прихованими камерами. Готовність повна.
Все, видихайте. Ми з вами на зв'язку, не панікуйте.
Так, що робити далі?
Далі йдете собі на точку і чекаєте покупця.
Говорить Форт нуль п'ятнадцять. Об'єкт уже поруч.
Він переживає, видно, за машину.
Тож чекаємо на покупця.
Звук почепили на машину?
Так, все окей зі звуком.
А ось і він з кейсом, готовий купувати.
Єдине хочу попросити, можу я, ну, проїхатись?
Увага! Ключовий момент афери.
Юрію, погоджуйтесь, все гаразд.
Але Юрій раптом сідає пасажиром.
Що він робить?
Можете назад здати туди-сюди.
Ну, ви не переживайте, раптом що, візьміть дипломат, я ж без нього не поїду.
Увага!
Секунд тридцять крутиться прямо біля Юрія.
За ним, за ним, скоріше!
А починалося два тижні тому на сайті купівлі-продажу авто, де продавець Юрій розмістив оголошення. Так, він продає авто. І поки не здогадується, в яку масштабну аферу влипне.
Ми вляпаємось по самісінькі, чорт, ніздрі.
Ну а що нам іще робити? Ця схема реально працює і.
Та це ясно, вони просто зараз їх розводять.
І ми вирішили ризикнути.
За день до знайомства з нами Юрій зустрівся з покупцем. Так, це той самий покупець. І його перший візит.
Юрій?
Так, Дмитро?
Вітаю, добрий день.
Добрий день.
А перше враження про покупця позитивне.
Чорт, збоку глянь, так і не скажеш, що аферист. Пристойний покупець.
Зацікавлений.
Зацікавлений.
Якого року ще раз?
дві тисячі сьомого року машинка, брав з салону. Загалом я її перший, так би мовити, користувач.
Який пробіг?
Та дрібниця той пробіг, я з роботи на роботу їздив сто двадцять тисяч.
Ми спостерігаємо і не втручаємось поки що.
Для себе хочу взяти, скажімо так. Конячка робоча?
Та заженіть на С Т О на будь-який, підніміть на підйомник, подивитесь, що там і як, там знизу. Я ж нічого не приховую.
Хороший дядько-продавець. Чесний, роботяга, вочевидь.
А завести можете?
Так, давайте, закривайте капот.
А щодо ціни поступитесь?
А ви що, братимете?
Опа, опа, опа.
Давайте, якщо ми на завтра домовимось. Зустрінемось завтра, ну, гроші візьму, ми переоформимо відразу.
Ну.
Єдине, я не хочу з грошима кататися містом. Ви ж, я так розумію, десь тут живете. А якщо на цьому районі ми з вами? Якщо я до вас сюди під'їду, ми з вами поїхали би заодно, прокатали її, ну...
Переконливо.
Ну, а що?
Це ж транспорт, зараз взяти таку...
Гаразд.
Я попросив би вас зняти її з продажу, ну, щоб не той.
Ні ето, це щоб інший аферист не подзвонив і не попсував малину.
Завтра зустрічаємось і все оформлюємо. Я сто відсотків буду. Я серйозна людина, мені ніколи, так би мовити. До зустрічі!
Все, до побачення.
І Юрій не здогадується, що цей привітний чоловік зовсім не покупець, а аферист. І на машину в нього інші плани. Час підключатись.
Все, Женю, набирай негайно. Давай.
Звідки ми знаємо номер телефона продавця Юрія? А з того самого оголошення з сайту купівлі-продажу.
Юрію, добрий день.
Це хто?
Лейтенант поліції Руденко. Ваш автомобіль Opel Vectra чорного кольору дві тисячі сьомого року потрапив в оперативну розробку до афериста.
І що це значить?
Ви щойно зустрічалися з чоловіком віком тридцять два тридцять п'ять років, зріст приблизно сто сімдесят п'ять сантиметрів.
А звідки ви знаєте?
Ваш автомобіль потрапив в оперативну розробку до афериста.
І що мені робити?
Юрій підвис.
Підійдіть до своєї машини і залишайтесь на місці до приїзду поліції. Ми вас знайдемо.
Гаразд.
А ось тепер треба діяти швидко і чітко.
Добрий день.
Добрий день, лейтенант поліції Руденко.
Добрий день, старший сержант Крістіна Калиновська.
Дуже приємно. Дуже приємно.
І я знов підтверджую, що Юрій на прицілі афериста.
Ми знаємо, що у вас з ним була зустріч. Він представився Дмитром, хоча він представляється ким завгодно.
Імена різні вигадує завжди.
Петро, Саша, так. Так чи інакше, він справляє враження.
Ви з ним, наскільки ми знаємо, вже навіть домовились про угоду.
Ну так.
Юрій в шоці. Ми знаємо всі деталі зустрічі, на якій нас не було, ніби справді стежили за покупцем.
Так а чому у вас машина без спецзнаків?
І на це у нас є відповідь.
Юрію, ви не почули. В нас іде спецоперація. Як гадаєте, ми можемо їздити районом, де бродить аферист на машині з мигалками?
І головний аргумент
Вони вже відпрацьовують ваш автомобіль. Це значить, що шансів у вас просто нема.
Гаразд, що ви пропонуєте?
– співпрацю, стати живцем для афериста.
Ви такий блідий, все гаразд?
Все нормально.
Але виглядає Юрій не дуже, йому є що втрачати.
Добре, якщо з машиною щось станеться. Це, можна сказати, моя годувальниця. Я в неї стільки грошей вбухав і стільки здоров'я на неї угробив, що й, розумієте, я не хочу підставляти ні себе, ні її.
Все розуміємо. Саме тому, повірте, ми на вашому боці. За законом, якщо з вашою машиною під час спецоперації щось стається, ми компенсуємо вам або таким самим новим автомобілем, або повну вартість такого самого нового автомобіля. Ви згодні?
Нема куди подітись. Гаразд.
Все, ми з вами на зв'язку.
А другу зустріч Юрія з аферистом ви вже бачили. Аферистом і його кейсом, де сім тисяч баксів за авто.
Єдине хочу попросити, можу я, ну, проїхатись?
Юрій, звісно, нервував, мандражував,
Що він робить? Юрію, погоджуйтесь, все добре.
але пустив за руль.
Юрію, Юрію, все добре. Що ж ви просто під колеса йому кидаєтесь? Просто відійдіть, ану.
Що так близько?
Все, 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 все.
Зі скрипом серця.
Дідько, він нервує, йо-майо.
Ви колодки міняли, так?
Так, так, по колу замінив всі чотири.
Ага, зараз я ще фари перевірю.
Ага.
Поворотники.
Адже був впевнений, що допомагає поліції, у якої все під контролем. Звісно, ви знаєте, що ми липові поліцейські, а для Юрія ні, бо спокійно дав угнати своє авто.
Виходь, скоріше, скоріше.
Чому ви стали? Машина поїхала.
І продовжує вірити, що у нас спецоперація.
Де перехват?
Працює афера, якою реально розводять продавців на сайтах продажу авто.
Де тут група?
Тільки ми дещо не договорили, від чого ви точно прозрієте. От тільки з Юрієм розберемося.
Це новий канал. Чекайте, новий канал.
Який канал?
Новий, новий канал, програма «Аферисти в сітях». Зас... Заспокойтесь, почекайте. Новий канал, програма «Аферисти в сітях». Новий канал, телебачення.
Який канал?
Все, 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 все.
Та вас посадять всіх! Що ви ржете? Я вам клоун тут чи що?
Розслабтесь. Чесно, це програма, програма на телеку.
Який телек? Машина поїхала, який телек?
Але Юрій просто не в собі.
Телебачення, телебачення, новий канал. Почуйте, заспокойтесь, будь ласка.
Що ви мене чіпаєте? Що за...
Я вас...
Все-все, заспокойтесь, заспокойтесь.
Гаразд, я спокійний.
Заспокойтесь, я вас прошу.
Спокійний я.
Заспокойтесь, тихо, спокійно.
Не чіпайте.
Ні, я не чіпаю, я вас не чіпаю, все.
А заспокойтесь.
А це не ваша машина?
Схоже, Юрій просто не вірить очам, адже він попрощався зі своїм авто.
Ну, ми вам повернули вашу машину. Ваша ластівка, зайчик, пупсик, що там воно?
Все на місці.
Тільки, тільки не їдьте, будь ласка, у нас для вас є...
Народ, ну ви... Фу, ідіть ви.
Видихніть, видихніть. Ви, ви взагалі зрозуміли, що відбулось? Ми не справжня поліція. А, ось, візьміть, це хороший подобає.
Фу, ну ви даєте. Я...
Та Юрія не попускає.
У вас не розіграш, у вас...
Та я вам розкажу, це не, це не розіграш. А як ви переконали, що ми справжня поліція?
Ну так це ж ви мені афериста по телефону описали. Ну один в один. Ну ніби той. Типу його пасете.
А тепер увага! Факт, від якого ви точно прозрієте.
Я...
А знаєте, як насправді працюють аферисти?
Я перестав капець, я мало не здох, я вам чесно кажу. Мене серце... Я...
Насправді ця афера проходить взагалі тупо по телефону. Насправді, на першій зустрічі з покупцем набирає аферист і каже: я із поліції, траля-ля, це операція.
І знаєте, що переконує в той момент продавця, що це поліція?
Ну так це ж ви мені афериста по телефону описали. Ну один в один.
Ось це. Хоча на телефоні спільник викрадача. І дзвонить, щоб переконати жертву в одному – дати покупцеві сісти за кермо.
І людина ведеться. Вона ж думає, що поліція перехватить.
Я вже повівся, я...
Та це і нормально. Ми ж у вас машину вкрали, чорт забирай.
І це повівся, коли побачив живих копів. А уявіть, що тільки по телефону працює ця афера. Вражає?
Ніяких особистих.
Я... Капець, ну... Крутий, крутий розвод.
А потім кажете, що повна жо...
Та все, я думав, все, капець.
Е... У повній жопі. <laughs> Давайте.
Ну вас в баню. Та не треба.
Давайте так. Давайте.
Вам вдалося.
Ні, стійте, я вас поцілую.
Все, не треба.
Ні, ні, я...
Ну я...
І добре, що цього разу для Юрія все закінчилось веселим селфі.
Все, я поїхав. Ви, ну вас в пень.
А, реєстратор! Он реєстратор залишився. А де? Прослушка! Почекайте! Я зараз... Акуратненько тільки. О, браво!
Чекай, йо-моє!
Браво!
Ідіть ви в баню. Я на такий розвод більше не поведуся.
Не поведіться і ви, адже ви на свою ластівку точно чесно заробили. Тож не дайте заробити аферистам на вас.